Починаю з задачі механіки, абетка кінематики. 10 клас. Напишіть число та тему уроку. Що взагалі ви пам'ятаєте з розділу механіка? 10 клас. Що взагалі ви пам'ятаєте з розділу механіка? Це 7 клас. Ну, приблизно. Запишіть це визначення, будь ласка. Основна задача механіки – визначити положення тіла в просторі в будь-який момент часу. Основна задача механіки – визначити положення тіла у просторі у будь-який момент часу. Запишіть це, будь ласка. Тобто, якщо механіка – це будь-який рух тіла, то, звісно, наша задача, для чого ми це роздивляємося? Для того, щоб визначити положення тіла відносно інших тіл. Встигаєте? Я можу далі.
Так.
Механіка поділяється на кінематику, як рухається тіло, на динаміку, чому рухається тіло, та на статику. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл.
Якщо це визначення ви не знаєте, будь ласка, запишіть собі до зошиту. Механічний рух буває поступальний, це коли будь-яка точка рівномірно змінює свої координати. Обертальний – це коли точка змінює свої координати відносно інших координат по колу. І коливальний – це як гойдалка. Наступне визначення – система відліку. Це тіло відліку, пов'язані з ним система координат і прилад для відліку часу. Запишіть, будь ласка. Тобто, як ми бачимо на зображенні, система відліку – це тіло, система координат, в якій ми будемо роздивлятися це тіло, та прилад для відліку часу. У даному випадку це годинник. Запишіть, будь ласка, система відліку – це тіло відліку і пов'язані з ним система координат. Також прилад для відліку часу. Пам'ятаємо, що сьогодні в нас тема абетка, тобто ми пригадуємо все, що ми вивчали раніше, для того, щоб далі вивчати, углублюватися в цю тему. Встигаєте?
Не зовсім.
Ну, тоді зупиняйте мене. Добре. Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, що таке матеріальна точка? 10 класс. Вы настолько обленились за это время, что и говорить сложно. Или вы там кушаете, спите, играете в телефон, смотрите Инстаграм. Отчасти я вас очень сильно понимаю. Но так сложилось, что я преподаю физику, а вы должны сейчас учить физику. Чем быстрее вы будете со мной говорить, тем быстрее пройдет урок.
Ну, матеріальна точка — це, можливо, точка, від якої відбувається рух. А, ні.
Совсем не так. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задач можна знехтувати. Наприклад, якщо ми будемо роздивляти наше місто Маріуполь
Угу.
і місто Львів, наприклад, мабуть, Львів показують, то ці ми беремо Маріуполь як точку і Львів як точку для розрахунку відстані між цими містами. А якщо ми будемо роздивлятися Маріуполь як об'єкт, якому ми будемо лагодити дороги, то ми не можемо взяти Маріуполь як матеріальну точку. Наприклад, якщо виміряти відстань від Землі до Сонця, назвіть мені матеріальні точки, які будуть.
Ну, земля і сонце.
Добре. А чи можна взяти Землю за матеріальну точку, якщо в нас стоїть задача виміряти, за скільки виміряти шлях, за який літак зробить оберт навколо Землі?
Нет.
Ні, тобто для цього точка вже не потрібна.
Ні.
Запишіть, будь ласка, що таке матеріальна точка? Це вчать в п'ятому класі, в шостому, в сьомому, в восьмому, а в десятому не знаю ще. Далі, поки ви пишете, добре, що таке траєкторія руху? Що таке траєкторія руху?
Умовний шлях, який подолає тіло від точки А до точки Б.
Наприклад, якщо м'яч з висоти 2 метри підлетів, упав на землю, і я його знов поймала, яка траєкторія руху його? Чому дорівнюється? Упал с 2 метров, и я его опять поймала на этой же высоте.
4 метра.
Отлично. Тобто траєкторія руху – це уявна лінія, в кожній точці якої послідовно перебувала матеріальна точка під час руху. Тобто це ось, як ми бачимо на зображенні, шлях, який залишає слід за собою на снігу, снігохід.
Какой-то странный. Ну, в общем, це уявна лінія, її не існує. Напишіть, будь ласка, що таке траєкторія руху. Траєкторія руху – це уявна лінія, в кожній точці якої послідовно перебувала матеріальна точка під час руху. Ну, можна скорочено уявна лінія руху тіла. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії або довжині її певної лінії. Тобто це наш путь. Траєкторія руху і шлях, якщо пам'ятаєте, траєкторія руху – це S, шлях – це L, позначається маленька, якщо пам'ятаєте. Вимірюється шлях за системою Сі в метрах. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас асоціація, яке наступне поняття буде?
Час, мабуть.
Може,
Ще раз?
Час.
Мімо.
швидкість.
Мімо. Молодці. Переміщення. Це вектор, що з'єднує початкове та кінцеве положення матеріальної точки. Наприклад, все той же випадок, коли м'яч впав з 2 метрів. Його траєкторія була 4 метри довжина. А скільки буде переміщення? М? Ну, м'яч.
Два.
Мимо.
Четыре.
Чотири.
Мимо.
Подождите, а можно еще раз вопрос? А то я чуть-чуть не понял.
М'яч впав з висоти 2 метри на підлогу та підскочив назад. І я його впіймала.
А.
Який він подолав, яка модуль переміщення його буде? Добре.
0.
Бінго! Ви виграли золоту медаль. Так, 0. Тобто він відносно положення початкового не змінив свого положення. Тобто його переміщення дорівнюється нулю. Вот честно скажите, что совсем не помните.
Совсем.
Да, есть такое.
Ну, там где-то, может, какое-то, ну, совсем отдаленно что-то, ассоциации какие-то. Тоді запишемо переміщення – це вектор, що з'єднує початкове та кінцеве положення матеріальної точки. Наприклад, якщо я зараз піду до магазину і прийду назад, опять сяду за комп'ютер і далі працювати, то моє переміщення буде дорівнюватись нулю. А ось шлях, який я подолала, буде кілометр, два і так далі. А якщо треба знайти переміщення моє в магазин, то також це буде відстань від початкової до від мого будинку, тобто не мого будинку, а де ми зараз мешкаємо, до магазину. Є?
Угу.
Добре. У якому випадку модуль переміщення дорівнює порівняно з модулем переміщення, шлях порівняно з модулем переміщення? Так, давайте перший випадок розглянемо. У нас птах кружляє. Його переміщення дорівнює
0.
0, а шлях, який він долає, якесь значення.
Угу.
Якщо тіло просто їде по прямій, то його траєкторія дорівнюється шляху і дорівнюється переміщенню. Так?
Угу.
Дякую. У третьому випадку, коли самолітик у нас произвольно летить, чому буде дорівнюватися шлях? Траєкторії руху, а переміщення з'єднати вектором початкову та кінцеву точку. Так? Ну, повірте мені, так. Далі. Як ми можемо знайти значення вектора? Для цього потрібно провести Побудувати вектор в системі координат, провести проекцію на осі Х, виміряти значення SX, воно підписано, провести значення на ось Y, виміряти SY, воно позначено, та додати ці два значення. Давайте цю формулу запишемо. Х дорівнюється х0 плюс SX, y дорівнюється y0 плюс SY. Ще трошки. То там таке чувство, що кто-то сознание потерял. Добре, наступне визначення – це відносність механічного руху. Траєкторія, шлях переміщення, а отже і швидкість руху тіла залежить від вибору системи відліку. Давайте це визначення запишемо. Відносність механічного руху, траєкторія, шлях переміщення, а отже і швидкість руху тіла залежить від вибору системи відліку. Тобто, відносно автомобіля, як рухається колесо? Ну, нарисована розовая красная стрілочка. Як
Ну, куди їде, ну, хлопець,
має обертальний рух, так?
Да.
Відносно землі. Як рухається колесо?
Как, ну, параллельно, нет.
Ну, конечно, это ж такая параллельная линия красного.
<laughs> Ну, как.
Обертальний рух. Обертальний.
<laughs>
Ой, поступовий, боже, поступовий рух.
Добре. Домашнє завдання. Опрацювати презентацію та намалювати таблицю в центрі механіка і стрілочками, як сонечко. На лучиках різні слова, які у вас асоціюються з механікою. Все, що ви спам'ятали, згадали, те, все, що ви сьогодні записали, а може щось нове.
Добре.
Добре?
Да.
Сфотографувати та надіслати мені.
Угу.
Пошту мою всі знають?
Можете, будь ласка, повторити, у мене просто зависло.
Зараз. Так, скинула вам свою пошту у чат, кого немає. Треба на аркуші, можна у клітинку будь-якому, намалювати в центрі, як сонечко, механіка, а навкруги асоціативні слова, які у вас виникають, коли ви чуєте слово механіка. Наприклад, як лучики розходяться, матеріальна точка, траєкторія переміщення, шлях, швидкість і так далі. Все, що ви сьогодні почули, а може ще щось згадаєте нове, подивитись параграф підручника, це все сфотографувати та надіслати мені на мою пошту до наступного уроку. Питання?
Нема питань.
Нема питань.
Нема.
І в мене нема питань.